Доброго дня! Мене звуть Яна, і я ведуча подкасту «Кімната двісті сорок вісім». Поговоримо сьогодні з вами про зраду. Зрада – це зречення обраної лінії розвитку, яка по своїй суті є амбівалентною. Тобто вона є як позитивною, так і негативною. Розберемо, що ж таке позитивна зрада і негативна зрада. Позитивною зрада вважається та, яка е, приносить користь е, суспільству більшу, аніж, е, скажімо так, втрати. Тобто, наприклад, якщо е, стоїть питання зради задля того, щоб врятувати життя якоїсь людини, така зрада буде вважатися в певній мірі позитивною, тому що краще зректися якихось своїх принципів, своїх установ, своїх ідей заради спасіння дійсно людського життя. Ніхто не хоче нести на собі відповідальність за е, життя, смерть іншої людини. Тому таку зраду в певній мірі можна вважати позитивною. Розберемо, що ж таке негативна зрада. Негативна зрада е, усім відоме поняття. Багато хто стикався з цим. Це може бути як і е, зрада у коханні, так і зрада іншою людиною в якихось питаннях. Наприклад, зрада вашої спільної ідеї, ваших спільних переконань. Зрада, яка несе негативний формат, вона е, завжди завдає дуже багато шкоди обом людям. При тому всьому, що вона завдає більше шкоди навіть тому, хто зраджує, а не тому, кого зраджують. Тому що людина, яку зраджують, вона е, розуміє, якщо навіть не відразу, але згодом вона зрозуміє, що проблема не в ній, а в тому, хто зрадив. Тому саме зрадники потім надалі будуть нести дуже велику відповідальність за саму зраду. Як це відбувається? Коли зрадник йде на е, цей вчинок, він отримує певну вигоду. Але ця вигода завжди примарна. Йому здається, що він там стає більш успішним, що в нього підіймається самооцінка і так далі. Тобто він а, отримує якісь блага, але вони є уявними. Вони не є по своїй суті чимсь реальним.
Тому що людина в цьому захопленні, в цьому вирі емоцій, їй здається, що він дуже крутий, все дуже кльово, класно. Але люди, які знаходяться навколо нього, вони розуміють, що це все йому дісталося нечесним шляхом, через зраду, що це людина, яка перш за все не просто зрадила своїм принципам, своєму партнеру і так далі. Вона зраджує перш за все собі. І тому найгіршою зрадою вважається зрада самому собі. Будь-яка зрада, навіть якщо вона починається з позитивної, якщо людина потім стає на цей шлях, позитивна навіть зрада може призвести потім до низки негативних зрад, які призведуть все ж таки до того, що людина зрадить сама собі. І це найгірша зрада взагалі в житті. Тому що навіщо зраджувати тому, що ти обрав сам? Це дуже нелогічна річ взагалі в житті. Якщо ж ми говоримо про зраду у коханні, дуже часто людина, яка зраджує, згодом стає схильною до того, що вона буде принижувати свого партнера і нищити його психологічно. Тобто будуть уже формуватися стосунки, які носять дуже руйнівний характер саме і для партнера, і саме для цієї людини, тому що, як зараз популярно слово аб'юз, він не несе нічого хорошого в стосунках ні для аб'юзера, ні для жертви. Тому зрадники дуже часто в результаті стають аб'юзерами, тому що всім відомо, що такі люди думають про те, що якщо вони зраджують, то і всі навколо також зраджують. Тому тут з'являється дуже багато сумнівів у своєму партнері, дуже багато підозр і так далі. І це призводить до нездорових стосунків, які можуть за собою принести якісь певні психологічні травми для когось із партнерів. Тому моя вам порада: ніколи нікому не зраджуйте. Перш за все собі. Всім дякую, до нових зустрічей! Підписуйтесь і ставте лайк.